Рівняння на прапор.
З виконання гімну України та підняття прапора, який підписали бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців, котрі торік стояли на захисті Броварського та Бориспільського районів, починається перший територіальний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Цьогоріч подія відбувалася два дні на території Сеньківського ліцею. З перших днів повномасштабного вторгнення маленьке село Сеньківка перебувало в епіцентрі захисту Броварського та Бориспільського районів.
Зразу перервалось навчання майже на місяць. Школа е, перебувала в такій стадії е, сховища. У нас є умови для, ну, то, щоб убезпечити от і зараз дітей перебування в сховищі. І у нас навіть місцеве населення до ста чоловік перебувало в це перший місяць, можна сказати, у нашому сховищі. От, і ми виконували обов'язки от по наданню якихось безпечних умов і місцевого населення. Ну і саме головне, що ми допомагали нашим військовим.
У цьому навчальному закладі просторий двір, що дуже зручно для проведення такого заходу, як «Сокіл Джура». Крім того, є облаштоване велике укриття, говорить директорка Центру туризму та краєзнавства учнівської молоді Тетяна Рахуба.
Бориспільський міський центр туризму та краєзнавства учнівської молоді щороку бере участь у даній грі, військово-патріотичній грі. Іноді ми <clears throat> буваємо організаторами і проводимо на своїй території цю гру. В цьому році вона проходить на території Сеньківської школи. І це зв'язано з безпекою, тому що якби була повітряна тривога, то нам потрібно було б перемістити дітей в укриття. А так як на території центру туризму немає укриття, ми в цьому році вирішили змінити територію і проводити в Сеньківській школі. Це є непогано, тому що зміна території, зміна обстановки – це теж дуже добре для команд, тому що <clears throat> щоб вони привчалися працювати в різних умовах, в тому числі польових, лісових і різних, на різних етапах.
Начальниця відділу позашкільної та виховної роботи і представниця оргкомітету гри Надія Липовецька розповіла, що рої, тобто команди, мають пройти десять етапів, за якими буде визначено переможця.
Цьогоріч, саме сьогодні, ми проводимо такі етапи, які удосконалюють уміння кожного виховника, кожного учасника рою. Це навики рятування, це теорія медицини, надання першої домедичної допомоги, а також і практична. Це топографія, це смуга перешкод, це стрільба, кидання гранати. Також планується після обіду таборування, тобто бівак будуть розташовані учасниками і демонстрація того їхнє вміння, як визначати, як прилаштовуватися саме в умовах природних.
Отож, перед початком змагань головний суддя Володимир Письменний та директорка Центру туризму та краєзнавства учнівської молоді Тетяна Рахуба пояснюють ройовим, тобто капітанам команд, умови гри. Після сигналу всі відправляються на позиції.
Тарас, маятник один. Та нормально, можна кидати, сьогодні той маятник, ну скільки вдома тренувались?
Уже два.
Ну. Чотири. Забери його акуратно. Та в руку візьми.
Команди лише встигали бігати між локаціями. Чи не найкращий результат на етапі впоряд був у рою «Козацька варта», який представляє ліцей «Патріот».
Струнко, вправо, глянь. Вільно. Пісню заспівай. Ей, відспівайте до свободи браму, кров'ю свячені, золоті ключі. Вулицями лева веде свою кохану, хлопець із лісу, місяць на плечі.
До цього їхня команда вже встигла врятувати пораненого, зорієнтуватися на місцевості та постріляти з рушниці. А Олександр Швачка ще й влучно потрапив у кільце, заробивши для рою два бали.
Ви відступіть, не заважайте. Можна?
Окрім нелегких випробувань, школярі мали боротися ще й з погодними умовами, сильним вітром та дощем. Проте це ніяк не впливало на їхній командний дух.
Душу Богові, життя Україні, честь собі! Наш девіз – в єдності сила, в силі перемога. Наша назва – Козацька ватага.
Команди демонстрували свою спритність, звитягу, ерудицію, винахідливість, фізичний гарт та військову вправність, аби здобути звання кращих нащадків козацького роду в інтелектуальних та практичних конкурсах. Софія Гармаш, ройова нащадків Сірка, зауважила, що саме конкурс «Відун» їхній команді сподобався найбільше. До речі, у фіналі гри Софії присвоїли звання кращої ройової.
Найцікавіше, тому що ну, ми там знали багато чого і Були цікаві запитання.
Головний суддя гри Володимир Письменний говорить, що військово-патріотичні ігри в Борисполі відбуваються ще з дві тисячі сьомого року. Проте тоді ця забава мала назву «Патріот», проводилася в співдружності з військово-спортивним клубом «Ратоборець» в різних місцях, зокрема й на військових полігонах.
Проводилося протягом двох-трьох днів з застосуванням страйкбольних, пейнтбольних ігор. Вихованці, які брали участь у цих спортивних змаганнях «Патріот», ну тоді така назва була, багато з них зараз служать у Збройних силах України, стали військовими офіцерами, навіть деякі учні особисто знаю, стали полковниками, капітанами. Тобто ця справа корисна і актуальна на сьогоднішній день.
Важливість проведення таких заходів відмічали й учасники гри.
Ми показуємо наш дух козацтва, показуємо, що Україна сильна зараз, що, <laughs> що ми сміливі, непереможні і боремося за перемогу.
Отож, перше місце у першому територіальному етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» виборов рій «Козацька варта» з Бориспільського ліцею «Патріот». Друге місце здобула команда добровольців Бориспільського ліцею «Альта», а третє отримали нащадки Сірка з Бориспільського ліцею «Лідер». Переможці територіального етапу візьмуть участь у другому обласному етапі. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини телеканал «Бориспіль».